Давайте все ж таки з ядерної зброї, адже це важливіше питання. Ну, воно начебто формалізувало лише попередні оця угода, попередні заяви про розміщення. Але коли Лукашенко випадково, не випадково, а позапланово зліг там в лікарню чи куди зліг, вже лунали, я вже не пам'ятаю від кого з його оточення, заяви про те, що те, що ми попередньо про ядерну зброю говорили, це одне, але треба формалізувати, питання ще не вирішено, давайте ще будемо домовлятися, торгуватися, чи ми ще подумаємо. Зараз питання вирішено. Що це змінює на геополітичній мапі загалом? Адже, ну, це, здається, ну, після тривалої паузи загалом в світі розміщення ядерної зброї поза межами країни власника цієї ядерної зброї, це, можливо, вперше там за останні, може, 40 років, можливо, я помиляюся. Прошу.
Справа в тому, що до Білорусі зараз дійсно буде дуже багато уваги, тому що історія, яку ми бачили з Бєлгородом, налякала не тільки росіян, але налякала певну частину білоруського керівництва. Тому що ви згадайте, що буквально пару днів тому була навіть заява про те, що якщо в Білорусі відбудеться якийсь переворот, то Росія вимушена буде в нього втрутитись. Тому мені здається, що це і елемент такої психологічної операції, яку зараз проводить Росія, тому що дійсно в Україні воює полк Калиновського, і зрозуміло, що цей полк може претендувати на політичну владу в Білорусі, можливо, навіть в недалекому майбутньому. І тому для багатьох людей в оточенні Лукашенка зрозуміло, що цей полк дійсно може зайти точно так само, як і там так звані ДРГ, російське ДРГ в Білгород, і кордони абсолютно такі ж самі, дірки в кордонах абсолютно такі самі, і білоруська армія не зможе цим так званим ДРГ протистояти. Тому тут є один інформаційний привід, другий привід, звичайно, це показати ще раз, що Білорусь залишається вотчиною Росії, ще раз прив'язати Білорусь більш тісними нитками, таким чином, нібито забезпечуючи її безпекою.